Кожен командир роти вважає, що його сержанти найкращі, тому я жодним чином <laughs> не ображаю інших сержантів, просто я мав спілкування більше зі своїми. Ви знаєте, сержантський корпус – це дуже важливо в армії, це дійсно кістки, на яких тримається армія, і дуже важливо, щоб а, сержант, тобто первинна управлінська ланка, знала, а, що має робити в певній, ну, в певних обставинах, тому що а, первинне рішення на полі бою приймає саме сержант. Тобто командир відділення, він бачить, що відбувається, приймає рішення і вже потім доповідає, вступив у бій, не вступив, прийняв рішення відійти чи прийняв рішення на прорив. Але саме він приймає це рішення. І дуже важливо, щоб сержантів а, вчили думати, тому що дуже часто є проблеми, коли сержантами там стають люди, які просто добрі солдати. Тобто він класний старший солдат, і чомусь вважається, що окей, він там знає всі види озброєння, вміє стріляти, давай він буде сержантом, а людина елементарно не вміє управляти. Такі теж проблеми є. Дійсно, нам є чого багато повчитися безпосередньо в арміях НАТО, безпосередньо в армії США. Ми коли були на навчаннях на одній з баз НАТО, я дуже багато уваги приділив саме тому сержантському корпусу, як він вибудовується, на якій, на, на якій основі він вибудовується і чим саме молодший сержант важливіший за капрала. Тобто, і це все, я сподіваюся, колись, ну, в українських збройних, ну, Збройних силах України все ж таки прийме більш масовий характер, тому що зараз, в залежності від бригад, в залежності від командирів, сержанти бувають доволі різної якості. Хтось ними займається, хтось не займається. Я з гордістю можу сказати, що а, я брав простих солдат і витягував їх на сержанти, і, в принципі, я не помилився. Це всі, всі були хоробрі люди, частини з них з нами вже немає, але вони хоробро виконували свій борг, переживали за побратима і приймали, завжди приймали правильні рішення на полі бою. І те, що так.
І так. І, вочевидь, не випадково ви останнім часом послуговуєтеся ще одним таким висловом, що українці воюють краще, ніж боги. Пане Миколо, хотілося б перейти зараз до все-таки такого, якщо можна, короткого, але е, насиченого аналізу тих подій, які відбуваються на різних відтинках фронту. Ми сьогодні вже спілкувалися із військовими і хочеться зрозуміти, чи має ворог, скажімо, надмету взяття Авдіївки, поновлення наступу на Куп'янськ, контрнаступ або активна оборона під Бахмутом. Що, які з напрямків ви б виокремили як основний і ключовий для противника зараз?
Надмета – це, звісно, знищення України. Зараз противник концентрує свої зусилля все ж таки навколо Авдіївки, там сконцентровано близько шістдесят тисяч особового складу противника. І це перша задача. Друга задача – це не допустити створення великого плацдарму на лівому березі Херсонщини. Там угруповання військ Дніпро максимально намагається вибити наших морських піхотинців з їх плацдармів, але поки що це виходить бездарно, і слава Богу. А наступ на Куп'янському напрямку, наступ на Бахмутському напрямку має все ж таки більш відволікаючі, більш відволікаючу мету. А бої під Вугледаром, бої під Роботино, вони мають на меті сковувати. Тобто і ми сковуємо їх сили, вони сковують наші сили. Тобто зараз іде доволі велика шахівниця, але головні мети дві. Перше – це захопити Авдіївський укріпрайон, друге – не дати українцям створити плацдарм на великий плацдарм на лівому березі Херсонщини.
Пане Миколо, детальніше хотілося б поговорити дійсно про лівобережжя Херсонщини. Відтак, Генеральний штаб повідомив, офіційно визнав, що силам оборони вдалося закріпитися на декількох плацдармах лівого берега річки Дніпро. І от хотілося б почути вашу оцінку, які перспективи подальшого на цьому напрямку.
Я перепрошую, колего, хочу додати, що ми вже декілька місяців, як говорили про те, що робота там триває, і з Євгеном Диким, ветераном російсько-української війни, теж згадували.
Так.
Він казав, що та робота наших е, сил спеціальних операцій там фактично розпочалася вже через кілька тижнів, як росіяни пішли з правобережжя. Тож ось саме вже зараз просто офіційне підтвердження того, що відбувалося, але від Генерального штабу.
Ну, наскільки я пам'ятаю, ще в червні цього року наші сили почали закріплятися на першому плацдармі. Це були просто Антонівські дачі, і знову були офіційні повідомлення з того ж самого Генштабу.
Угу.
Чому ця тема піднята за п'ять місяців знову, ну, я не готовий сказати. Але що відбувається, там є один ізольований плацдарм, це село Кринки, є об'єднаний плацдарм, це між Антонівським мостом та Придніпровським мостом. Але ситуація там є доволі складною. Коли ми говоримо про перспективи, треба розуміти, яку мету ставлять перед собою Збройні Сили України. На мою думку, мета поки що, ну, із тактична, тактична – це сковати сили противника для того, щоб вони не могли перекинути додаткові сили на Авдіївський напрямок, тому що з людьми у Збройних силах Російської Федерації також велика проблема. От, це перше. А по-друге, ну, як додаткова задача, це дійсно розширення плацдарму за рахунок захвату Олешок або, або за рахунок перебиття траси Нова Каховка-Олешки, але слід розуміти, що якраз по цій трасі створена окрема лінія оборони, яку нам зламати буде дуже складно без а, важкої техніки. Зараз ми маємо достатню, достатню кількість протитанкових засобів, достатню кількість вогневих груп, які можуть стримувати атаки противника. Артилерія наша також добре працює, подавляючи, подавляючи артилерію росіян, тобто вдала контрбатарейна боротьба. Але говорити про те, що основною метою є створення великого плацдарму і рух на Крим, ну, я б не говорив, виходячи з тих засобів, які, сил та засобів, які там задіяні Збройних сил України.
Пане Миколо, ще до повномасштабного вторгнення, коли ми з вами спілкувалися в різних етерах, ви час від часу наголошували, що якраз таки Російська Федерація – це те зло, яке обов'язково рано чи пізно прийде на землі, точніше, розпочне черговий етап загарбницький земель України, і мета – це знищення саме всього українського. Ваші слова були пророчими, а ось хотів би поговорити ще про одні слова, які ви зазначили під час того, коли коментували на ютуб-каналі «Фронт вісімнадцять», ті дії, які відбуваються в деяких школах Російської Федерації, коли школярів там змушують або заохочують збирати дрони. І ви сказали наступне, що ця війна надовго, не ця, так наступна. Можете розлогіше пояснити свої міркування щодо цієї війни надовго і наступної?
Ну, доволі просто. Російська Федерація ніколи не відступиться від того, що вона хоче зробити. Мета – це знищення України. Не, не зможуть зараз, підуть на перемовини. Ну, нас чекає нова війна, але тоді, коли вони зможуть перегрупуватися, і про це говорять всі шовіністичні блог... військові блогери Російської Федерації. Якщо вони це говорять, їх не закривають, значить вони відображають думку суспільства. Більше того, виходячи з того, що «Газпром» минулого тижня купив найбільше блогерське агентство, яке налічує дві тисячі блогерів Російської Федерації, і ці самі блогери поширюють інформацію, що так, в Росії там довга війна, можливо, нікому не вигідна, але нам би зараз передишечку, щоб підготуватися, і вже років за п'ять ми їм всім покажемо.
Угу.
А, тому навіть якщо буде перемир'я, навіть якщо буде мир у будь-якій формі, у будь-якій формі, я зараз не буду заглиблюватися в питання, яка ж ця, яка ж ця формула нас очікує, але те, що росіяни, навіть не дивлячись на те, яка, хто буде там керівником держави, Але наступна війна, вона елементарно невідворотня. Як німці вгомонилися лише після програшів двох світових воєн, так і росіяни вгомоняться лише тоді, коли Росія фактично розпадеться до, до меж Уралу і Волги. Тоді вони заспокояться. До цього моменту вони не заспокояться, вони збираються грати вдовгу, і вони своїх дітей не змушують робити дрони в школах, вони їх заохочують. Наші діти роблять табуретки, їх роблять дрони. Ну, мабуть, вони все ж таки вже на крок стали десь попереду. Це я говорю не для того, щоб демотивувати наше суспільство, а для того, щоб наші міністри все-таки почали адаптувати всі міністерства під військові рейки. Наш, нас очікують доволі довгі визвольні змагання.
Пане Миколо, ну і у продовження того, що ви тільки що говорили, на вашу думку, що може вплинути на пришвидшення нашої перемоги?
Перше, це інформаційна війна. Ми маємо відійти від парадигми, коли воєнкоми ганяються за призовниками і шляхом тотальної пропаганди мотивувати е, чоловіків іти в воєнкомати. Це перше. Ми маємо повторити історію лютого-березня двадцять другого року. Будь ласка, я вважаю, в держави для цього є всі сили та засоби. Це перше. Друге, все-таки залежить від а, надання нам допомоги. На жаль, через те, що наш військово-промисловий комплекс не може забезпечувати і двадцять відсотків потреб Збройних сил України, ми абсолютно залежні від західних поставок. Якщо у нас буде достатня кількість авіації, не тільки винищувачів, але й наступальної, якщо у нас буде достатня, достатня кількість набоїв, я наголошую, що Є С в цьому році провалило надання нам набоїв на ствольну артилерію на сімдесят відсотків. Якщо у нас буде достатня кількість техніки, то ми можемо повернути цю війну в інший бік, аніж вона є зараз. Але для цього потрібна також високоточна зброя, перевага над росіянами в еф пі ві-дронах, перевага у всьому. Неможливо наступати на противника, якщо він тебе переважає у будь-якому компоненту. Так, українці будуть краще, ніж боги. У нас взагалі зараз все тримається на простому солдату, який зарився в землю. І тримається, не дивлячись ні на що. Але е, без дуже, ну, понад зусиль нашої держави ніхто не сказав, що ми звільнимо нашу територію там в наступному чи понад наступному році. А потрібні саме надзусилля і як промисловості, і як політиків, і так і дипломатії. І адже, наголошую, от просто дуже багато залежить не від нас, адже наш військово-промисловий комплекс не може обслуговувати всі потреби Збройних сил України.
Але, пане Миколо, погодьтеся, потрібно докладати і, як ви слушно зауважили, максимум зусиль, щоб ця частка нашого виробництва була якомога більшою. Давайте пригадаємо, як фактично еволюціонувала, а потім певною мірою деградувала підтримка.
Спочатку дуже складно нам надавали ті ж таки там танки, реактивні системи залпового вогню, артилерію, потім пришвидшилися. Зараз ви самі бачите і відстежуєте ситуацію з підтримкою тих таки Сполучених Штатів, нашою основним нашим союзником. Але разом з тим, щодо ви апелювали до наших міністрів, ось міністр з питань стратегічних галузей промисловості Камишин сказав наступне, що Україна налагодила серійне виробництво вітчизняного аналога іранського дрону «Шахед». На вашу думку, чи спроможні ми в своїх реаліях виробляти стільки ж, я маю на увазі щодо кількості, як виробляє Росія, або є ту кількість, яку Росії постачають, і як Росія використовує, застосовує? Ми побачимо е, симетричні дії, але з боку України щодо кількості і ударів по тих чи інших об'єктах, але на території Росії.
Ну, ми зараз б'ємо по території Росії, ми зараз знищуємо їх логістичні вузли, але питання, задали правильне питання. Так, серійне виробництво ми можемо дійсно налагодити, але велика різниця, в тебе є цех або в тебе є завод, тобто скільки ти до того залучив людей та інвестицій. І ми не один раз з вами обговорювали одну просту річ, що Україна за з чотирнадцятого року так і не змогла побудувати навіть патронний завод. Я наголошую, що старий добрий п'ять сорок п'ять закінчується, і це те, що в нас є, це поставки вже західних партнерів.
Угу.
І те саме стосується і ер пе ге, це саме стосується і сім шістдесят два. Тобто всі калібри, які використовує піхота, вони зараз всі завозні. Ми можемо виробити дуже багато шахедів, але я не думаю, що ми по своїм потужностям зможемо перевершити росіян. Але зараз, я так розумію, засоби старшого командира, головнокомандуючого задіяні якраз на знищенні заводів росіян, знищенні. Я нагадаю, що тільки за минулий тиждень був знищений завод в Краснодарі по виробництву шахедів, а також, у, у, здається, під Тобольськом також був знищений ще другий завод чи цех, я не готовий сказати. Тобто ми знищуємо їх засоби виробництва, а чи зможемо ми наростити свої у короткостроковій перспективі, ну, мені доволі сумнівно.
Ось це запитання.
А, ну, лише мені це сумнівно лише через те, що я бачу загальну механіку прийняття дій в нашій державі, і через це я сумніваюся, але дуже хочу помилятися. Тому поки що я відношуся скептично, але дуже хочу помилятися.
Угу. Миколо, дуже дякуємо вам. Спасибі, що доєдналися і знайшли час. І приємно, що дійсно в етері телеканалу «Апостроф ТВ» люди, які дійсно знають і відрізняють п'ять сорок п'ять від п'ять п'ятдесят шість. Микола Мельник, офіцер Збройних сил України, лицар ордену Богдан Хмельницький, з нами був на зв'язку. Миколо, ще раз спасибі. До зустрічі.
Дякуємо вам.
Дякую вам.